Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті економічному поговоримо прямо зараз з Русланом Осипенко. Моє вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Вітаю вас. Пане Руслане, слухайте, давайте почнемо спочатку, все ж таки, цікава ваша думка. Я тут побачив, що Іран поновив дипмісію з Саудівською Аравією. Це про кошти, це про нафту? Що тут затівається? Про що домовляються?
Ні, це геополітика, це зовсім інше. Для того, щоб не тисли на Китай через Іран і Саудівську Аравію.
Мгм.
Іран і Саудівська Аравія, вони ж супротивники в регіоні були. Вони сварилися і протистояли один одному.
Мгм.
І фактично завдяки тому, що Китай спочатку налагодив стосунки з Іраном, потім налагодив стосунки окремо з Саудівською Аравією, він став посередником і замирив їх. Тобто фактично Китай зняв для себе напругу на Близькому Сході.
Ага, все, зрозумів, бо я думав, що це якось про нафтові ринки, видобуток і таке інше. Слухайте, давай тоді поговоримо про таку історію. Я почув нещодавно в новинах у ворога, ворог там сам про себе розповідає, що якісь там економісти, чи хто, чи діячі, що той почали вже витрачати гробові кошти, так називаємо. У них у той фонд є, вони в той фонд, з якого зараз беруться кошти, я не пам'ятаю, як він там називається,
<laughs> Національного благосостояння.
ось це саме та скринька, вона. І от кажуть, що її вистачить, слухайте, на рік. На рік, а після цього, що ну тільки все, тільки на гроби, от на гроб вистачить, і то питання, чи вистачить на труну їм, чи не вистачить. Що думаєте, що побачимо ми, ну, які події вже будуть відбуватися у травні? І чи дійсно це так, чи дійсно, що фонду надовго не вистачить, і потрібно вмикати станок, або п'ятирічки, я не знаю, або нові, ну, якісь податки, або що щось потрібно, я не знаю. Що думаєте?
Ну, я не погоджуюсь з цими російськими економістами, на яких ви посилаєтесь. Фонд закінчиться набагато раніше. Це показують факти, які ми спостерігаємо з початку цього року. Дивіться, прибутки впали в бюджету на 35% в січень 23-го, порівнюючи з січнем 22-го року, а витрати зростали 58%. Тобто ми бачимо такі ножниці, витрати фактично вдвічі швидше зростають, ніж прибутки.
Угу.
Це перший момент, це січень. Лютий, якщо ми подивимося, Трошки вони там надолужили, 25, мінус 25% прибутки і 52% витрати, але ножниці ці зберігаються і витрати зростають. Фактично за січень у них дефіцит бюджету виявився 1,7 трильйонів рублів, а за лютий 2,58 трильйони рублів. Щоб було розуміння, у цьому фонді, який ви згадували, фонд національного благосостояння, 8,8 трильйонів всього.
Угу.
Мінфін Російської Федерації планував на весь рік дефіцит 3 трильйони. Так от, за 2 місяці, за перші 2 місяці цього року дефіцит уже 2,6 фактично. Тобто вони за 2 місяці вибрали, швиденько вибрали весь плановий дефіцит, а у фонді 8,8 трильйонів.
Швиденько.
Але тут іще що треба розуміти, що фонд – це ж не просто у вас така кубишка, знаєте, де ви руку запустили і у вас ліквідні там, значить, лежать грошей купа і всього. Там золото, там юані, там євро, долари, і щось ви можете продати зараз на ринку, а щось не можете, бо ви відключені від фінансових ринків фактично, ви не можете торгувати ні доларами, ні євро.
Угу.
Вам треба продавати юані. А щоб продавати юані, якщо ви велику суму юанів запланували продавати і їх викинете на ринок, ви будете розганяти інфляцію фактично у Китаї. Китаю це не потрібно.
Китай, так.
Він буде стримувати ці процеси, щоб ви там не обміняли, не дай Боже, там 20-50 мільярдів яких-небудь там чи ще що-небудь. От. Тому тут купа проблем. І цей фонд не такий уже й дуже ліквідний. Там, як я сказав, він з різних компонентів складається.
Угу.
І тому у них проблеми будуть наростати. І в травні місяці, травень, червень, ми побачимо незворотні процеси в економіці Росії, коли вони постануть перед питанням, чи взагалі вони можуть продовжувати війну і одночасно утримувати фактично стабільність соціально-політичну всередині вже самої Росії. І тут їм прийдеться обирати. Я думаю, що там буде проблема, будуть розповзатися регіони, тому що і дотації регіонам зменшаться, і збільшаться податки, тому що вони зараз, їм треба це збільшувати, щоб збирати на війну гроші. От, і це буде напруження зростати вже всередині самої Росії.
Слухайте, ну затримки бюджетних зарплат будуть чи ні?
Безперечно, ну, Росія, знаєте, як намагалася алгоритм який провести? Оті галузі, що впали, там автомобілебудування, там гірничо-видобувна галузь, там багато безробітних з'явилося, вони їх всіх пакують і відправляють, значить, пропонують їм більшу зарплатню, але на війну. І от закидують туди безробітних, щоб вони не стали таким матеріалом для внутрішньої революції, тобто спалюють їх фактично в Україні.
Угу.
Але люди ж не дурні, вони розуміють, що їх використовують просто це як дрова для війни. Тому будуть внутрішні протести і в самій Росії. От хтось піде, а хтось і не піде на ту війну, і будуть розхитувати оцю соціально-політичну стабільність всередині самої Росії. Будуть затримки, будуть обмеження, А уявляєте собі, наприклад, от нафтогазова промисловість, яка давала плюси, надавала прибутки в бюджет. Зараз вона буде сама зараз вимагати грошей, наприклад, на закриття свердловин, які давали колись прибуток.
Опа.
А зараз треба їх скорочувати, тому що нема куди продавати нафту. От і Індія приєдналася там до потолка, до стелі цін, ми бачимо, і Туреччина тисне вже на Росію, а вони були основними партнерами – Китай, Індія і Туреччина. Тому у неї складається і на зовнішньому колі не дуже така ситуація геополітична, і всередині зростають проблеми. Так що Росія потрапила в такий цугцванг.
Слухайте, а я думав, що вони не будуть закривати свердловини, а будуть, знаєте, як ото, ну, щоб, ну, хоч якось там, зараз ми газифікуємо всю Росію всередині, ось не назовні, так всередину, у них ж там немає, дуже велика кількість Росії не газифікована. Тому я думав, що вони якось туди направлять, чи на це коштів немає, бо це ж, ну, також кошти потрібно.
Якби не було війни, і якби розумний був уряд, він саме на це і спрямовував би кошти, на розвиток інфраструктури, на поліпшення охорони здоров'я, там, освіти, для науки, для того, щоб, так би мовити, збільшувати ємність ринку, покращувати якість робочого потенціалу.
Угу.
Але він же спрямувався на війну, він же спрямувався на агресію, то де брати кошти? Всі кошти йдуть на агресивну війну, їх немає на розвиток і на утримання ситуації поточної.
Угу. Ну, це вони самі собі гадять. Слухайте, така ситуація тоді цікава. Що там вони вже написали? Я бачив там такі собі у ЗМІ історії, що ну ця зима пройшла, не замерзли, но наступна зима 23-го, 24-го, ось вона буде вже дуже холодною і без всілякого газу російського. Слухайте, цікаво насамперед, на вашу думку, хто от у наступному сезоні кошти заробить? Чий газ буде продаватися? Бо я так розумію, що російський газ все там у більшості частин Європи так точно. Бо я чув такі собі заклики від її лідерів. Там і Урсула фон дер Ляєн навіть про це казала, там багато хто казав, що тютю.
Ну, слід спостерігати, що Європейський Союз взагалі системно підійшов до вирішення цього питання. Він запустив програму Repower European Union, так звана, там на неї виділяється близько 300 мільярдів євро, десь 270 мільярдів євро. І ця програма передбачає диверсифікацію джерел і шляхів постачання, зменшення використання викопного палива, взагалі застосування його, перехід на нові джерела і там низка ще речей. Тобто, фактично, Європейський Союз пішов у відмову від викопного палива. Так що ще наступна зима тільки буде віддаляти Росію від Європи, тому що Європа переходить на нові джерела взагалі пального цього палива.
Мгм.
А зараз у цей період перехідний, безперечно, надолужать різні постачальники. Це буде і Катар, це будуть Сполучені Штати з скрапленим газом, це буде Норвегія. Хто виробляє там газ, є домовленості, там Ізраїль хоче в Європу постачати з родовищ газ. От, з Північної Африки, з деяких родовищ там також будуть постачати скраплений газ, наприклад, той самий Єгипет, у нього два заводи по скрапленому газу.
Мгм.
Тобто знайдеться купа людей, хто займе місце, яке звільнила Росія. Росія ж фактично його відвоювала, це місце, починаючи з 70-х років колишнього минулого сторіччя.
Мгм.
А зараз фактично 50 років роботи кинула на смітник своєї.
Під хвост. Ну, тут я з вами згоден. На смітник, або це план. Або це план, і Путін ось працює, я не знаю, на Китай, там, на Сороса, там, не на кого, ну, тільки не на Російську Федерацію, розумієте? До кого за якийсь, да, цар не той.
Казачок засланий.
Слухайте, а така новина собі, на зброю американську, англійську на полі бою, яка дістається в якихось там екземплярах ворогу, а розбирають іранські інженери по гвинтиках і копіюють її. Ну, а це російські новини. Ну, а я так собі думаю, ну все, логіка зрозуміла, що ви там десь щось знайшли перед... Де російські інженери? Слухайте, ось ті нащадки, я не знаю, Токарєвих, Калашнікових, Фами Лівши, я не знаю, там Кулібіних, там ще де вони всі? Слухайте, іранські інженери, це, ну, де російські інженери, слухайте?
Російські інженери на Заході, а останні після оголошення мобілізації поїхали в Грузію, Казахстан, там Молдову, в інші країни. А якщо без жартів, то насправді вони створили таку економіку, якій не потрібні інженери. Вони думали, що будуть продавати ці ресурси, свою ресурсну економіку, будуть продавати нафту, газ, значить будуть ресурсною державою номер один, і за гроші від продажу цих ресурсів будуть купувати все, що завгодно.
Угу. Ага.
Пам'ятаєте, їм будувала Німеччина, будувала там військові бази, французи будували вертольотоносці, там, тобто вони все купували, там, що їм пальцем вказували, перстом, хочемо це, і купували, значить, і їм все там, будь ласка, за ваші кошти, будь-який каприз, як то кажуть, будемо все робити.
Угу.
А своє не розвивали вони нічого. А зараз, коли кинулися, виявилося, що підшипники вони не роблять, колісні пари для вагонів не роблять, цвяхи не роблять, <laughs> тому у них нічого нема взагалі, нічого нема. Коли у вас закрилися заводи, не можна провести імпортозаміщення.
Слухайте, фактично, пане Руслан, ну так, я вам скажу, от я з сім'ї, де батько і мама обидва були інженерами. Ну, і я пам'ятаю, там колись, там у той якийсь там Радянський Союз, там також було купа інженерів. І що, виявляється, вони всі зникли у 90-ті роки, коли ця професія вимивалася і всі перетворювалися на бізнесменів, продавців, там, ну, коли все змінювалося, все, от тоді інженери ну, так от, в більшій масі вимили чи ні? Бо дійсно для мене це, ну, така, я не можу зрозуміти, де вони всі поділися. Їх була купа, в кожній сім'ї по 3 інженери. А зараз іранські інженери розбирають.
Ну, дивіться, система як спрацювала? Система викинула всіх інженерів на ринки, фактично, і вони торгували там китайським ширпотребом для того, щоб вижити фактично. А чому так сталося? Тому що не було запиту на їхню професію. Країна перелаштовувалася з планової економіки на ринкову, і у країни не було планів, значить, щось розвивати, науку, інженерію. Треба були швидкі кошти. От. І хто розвивався? Розвивалися ті і отримував ці кошти от в таких галузях, як ми сказали, де продавали ресурси і отримували швидкі кошти. І все. Ніхто там не хотів будувати якісь заводи, розвивати науку, це не було не потрібно. От. І тому інженери всі зрозуміли, що якщо вони не потрібні, вони просто перепрофілювалися, пішли в бізнес, працювали в бізнесі, там нормально стали, значить, ну, якісь маленькі відкрили свої фірми, хто там чим займався. Да, там, чи ремонт комп'ютерів, чи там ще щось. От. Але державі вони не потрібні були, тому вони були викинуті фактично на узбіччя історії. От. А тепер, значить, Росія коли кинулася, давайте імпортозаміщення, а де вже ті інженери? А вони вже все, покоління відійшло, вже нема таких.
В Ірані. А вони вже в Ірані.
Та, вони в Ірані, хто в США, хто в Європі, де нормально там платять і потрібні інженери, вони туди переїхали і все. А Росія зараз все, імпортозаміщення. Яке імпортозаміщення? Якщо у вас завода нема, інженерів нема, і системи підготовки кадрів немає, ну нічого немає. Тому а як це все створити на рівному місці?
Ага.
Неможливо.
Неможливо. Слухайте, така собі ще мене інформація, ну, вона мене здивувала. Я побачив один соціальний експеримент. Там був чоловік, він поїхав до Південної Кореї. І що він зробив такого? Він взяв, говорить, ну де у нас крадуть найбільше? На вокзалі. Бере ноутбук, так Apple якийсь, і його кудись там, ну, ставить на стілець і відходить, дивиться, ніхто не краде, не краде, не краде, він і так, і сяк. А після цього до нього підійшов вже місцевий хлопчина з Кореї. Ну, і той йому розповідає, що я такий експеримент проводжу. І тут сам увага, от тут, що мене вразило. І він так щиро здивувався і такий, та ні, ну ніхто не краде. Я взагалі не бачив, там, не чув, щоб хтось там щось крав, таке в нас. І я зрозумів, що якась історія там відбулася на більш глибинному рівні. Я не знаю, там, чи є в них там корупція, але я знаю одне, от ось ці програми, що зарплатня середня там висока.
Там тисяча, 1500, 2000 доларів, ну, не так, щоб і напружуючись можна заробити. І зарплатня йде там до 3-5, ну так, нормально там, а і ще більше. Як? Як це вдалося? Бо ще у 80-х роках там був момент, у них там щось сталося, чи повінь, чи щось, яка не пам'ятаю, і їм ще Північна Корея допомагала. А тут ми маємо ось так. Що там відбулося? Слухайте, я хочу зрозуміти.
Це називають чудо на річці Ханган відбулося насправді.
Ага.
Ну, історія дуже схожа з нашою державою. Насправді Південна Корея була такою сільськогосподарською країною, і великий час вона намагалася, значить, імпортозаміщення, там починалося от імпортозаміщення, все своїми силами зробимо там, але нічого не вдавалося.
Угу.
Це після війни 53-го року, там десь до 70-х років, от у неї був етап, коли вона все намагалася сама. Але насправді включення, що допомогло їй? Це включення Сполученими Штатами Америки, Південної Кореї в оці ланцюги виробництва.
Угу.
І запуск фактично індустріалізації. В зв'язку з цим Південна Корея мала запустити індустріалізацію. Причому влито в неї був такий схожий на план Маршалла, як в Європі, був такий самий план у Сполучених Штатів, коли вони там щороку доплачували майже 10% ВВП Південної Кореї для того, щоб її поставити на ноги, підняти після війни, щоб вона зробила свою економіку. Але там багато чого було, знаєте, свої нюанси, там п'ятирічки, державне управління, коли держава там виявляла точки зростання і одним промисловостям там допомагала, іншим не допомагала.
Угу.
І тільки в 80-х, 90-х роках вони прийшли до того, що треба не окремим напрямкам промисловості допомагати, а створювати правила рівні для всіх, рівний доступ до фінансів, експортоорієнтована економіка, яка дає можливість вам збільшити ємність ринку і ємність виробництва. А якщо ємність виробництва, то ВВП на душу населення у вас також зростає. Зростає ВВП на душу населення, зростає попит на товари, і ви знову змушені більше виробляти, тобто знову росте ємність ринку. Фактично, от дві речі. Це допомога Сполучених Штатів, вони замирилися також з Японією, японці допомагали багато в чому, наприклад, там цей металургійний завод «Поско», який зараз четверте місце по виробництву металу в світі, це на гроші японців були побудовані.
Угу.
Хоча японці фактично підкорювали і окуповували Південну Корею, ну, вважалися, корейцями вважалися окупантами, але вони змінили свою зовнішню політику, змінили бачення своє на економіку, взагалі зробили її експортоорієнтованою, плюс до того технології і підтримка економічна з боку Японії і Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Як це відбилося? Наприклад, корейські компанії допомагали там будівництву інфраструктури в Таїланді, тому що Сполученим Штатам потрібні були дороги, коли вони воювали там з В'єтнамом, їм потрібні були інфраструктура. Оцю інфраструктуру робили південні корейці. Тобто вони вмонтувалися в міжнародний розподіл праці, фактично, і перетворили свою економіку на високоефективну.
Зрозумів. І ба більше, ще це одна країна з найменшим порогом ось входу для іммігранта. Чому от я почув таку історію? Тому що вистачає $200 для того, щоб прилетіти в цю країну, і вже наступного дня ти зможеш заробити $100 на добу, щонайменше, що тобі вистачить для того, щоб зняти житло, і імплементуватися, інтегруватися і йти далі, далі. Тобто, ну, і просто я, ну, тут дуже велика історія. А слухайте, а як вони красти перестали? Що це? Це жорсткі закони? Ну так чи інакше, ну, там була розруха, мама мія була, яка розруха була війна у 50-х роках. Коли... Як вони ось красти перестали? Чи вони ніколи не крали?
Ну, це культурні цінності, <clears throat> це культурні, це цінності нації. Я вам ще один факт наведу. Коли Корея була фактично зруйнована після війни 53-го року, так от весь корейський народ поніс всі свої, як кажуть, накопичення, які були, у тому числі і вироби, там сімейні золоті вироби здавали уряду. Тобто була така довіра до свого уряду, що уряд не буде красти, для того, щоб підняти економіку і швидше розвинути свою економіку.
Мгм.
От, тому і такий факт є. Це культура, це східна от конфуціанство, даосизм, ці всі речі, там вони впливають на їхню культуру. Ну, плюс до того і суворі закони, безперечно, тому просто вже виросли цілі покоління, які, ну, для них дивно, щоб красти щось у когось там. Своїм трудом заробити, так, ти самовдосконалення, основа ж конфуціанства і це самовдосконалення тебе як людини, що ти маєш приносити користь суспільну, що ти маєш самовдосконалюватися, ставати краще. А як ти будеш ставати краще, якщо ти крадеш? Ну, це не співмісно.
Ось, отож, да. Ну і цікава теорія, коли вони своє, якщо віддали, то ну, в себе красти — це така дикість, тому це також цікаво. На саме останок, ну давайте ну, від абсолюту ідеалу до реалій спустимось. Новий сезон, слухайте, що тут я такі балачки почув, продуктові картки, там якісь у нас чекаються, і ну, мене цікавить, що я там цікаву новину побачив, що цибуля, томати, ще якісь там продукти можуть коштувати надзвичайно, надзвичайно дорого. Що тут буде відбуватися, що ви чули з цього приводу?
Продуктові картки будуть?
Ну, це та не буде ніяких продуктових картків. Ну, як у Україні, яка є житницею, будуть продуктові картки. Це ІПСО чистої води. Безперечно, буде ціна зростати, тому що ми втратили 24 території сільськогосподарських земель, фактично, де вирощувалися ці помідори, той самий Херсон, там Запоріжжя, от, південь, де це все швидко достигало і везлося нам. Безперечно, але не потрібно вестися на ці ІПСО. От, ціна буде зростати, тому що інфляція у нас більше 20% буде, і це зрозуміло. От, тому що ми воююча країна, витрачаємо зараз все на те, щоб відстояти свою свободу. От. Але то, що продуктові картки, що черги, це все лякають нас.
Ага.
І та саме, якщо ми не переживемо зиму, значить загинемо від холоду, замерзнемо, там, і це з тої опери.
Так.
Так що нічого не буде такого поганого, все буде добре в Україні.
Все буде добре.
Це буде Україна.
Ну, добре. Все буде Україна. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого ефіру і до наступної зустрічі.
Дякую.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення.
До побачення.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.